Росіяни завдали удару по Києву балістичними ракетами з окупованого Криму. Відомо про дев'ятьох постраждалих, двох киян ушпиталили, серед них шістнадцятирічна дівчина. Але дані не остаточні. За повідомленням міської влади, вибухи чули у Печерському, Солом'янському та Дарницькому районах столиці. У Києві зруйновано частину художньої академії імені Бойчука. Пошкоджено багатоповерхівку у Солом'янському районі і повилітали шибки у навколишніх будинках. Градом уламків потрощило триповерхову будівлю спортивного залу у Печерському районі. Саме там найбільше постраждалих.
Ці будинки, житлові будинки, які знаходяться поряд, вибиті вікна, і ми робимо все для того, щоб розібрати завали і усунути наслідки цей, цього терористичної атаки.
Попередньо відомо, що росіяни гатили ракетами «Циркон» з вертикальних пускових контейнерів у Криму. Повітряні сили збили обидві цілі. Моніторингові ресурси підрахували приблизну швидкість польоту ракет, якими били по столиці – одинадцять тисяч шістсот кілометрів на годину, що є гіперзвуком. Перелік комплексів, які здатні перехопити такі складні цілі, обмежений. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав не зволікати і якнайшвидше підсилити українських оборонців неба додатковими системами «Pattiot».
Немає звірств, на які б не пішли російські виродки, включно зі спробою балістичного удару по серцю багатомільйонного міста. Це нагадування про те, що Україна терміново потребує більше засобів протиповітряної оборони, зокрема систем «Pattiot» та ракет, здатних відбити будь-яку російську атаку.
Нагадаю, що «Циркон» заявлений росіянами як гіперзвукова крилата ракета, призначена для ураження кораблів, оснащених системами протиповітряної та протиракетної оборони. Утім, застосовують її окупанти по українським містам. У грудні минулого року «Циркон» вперше використали під час масованого удару по Запоріжжю. А вже сьомого лютого після ракетного обстрілу у Києві було виявлено фрагменти з маркуванням три М двадцять два ракети «Циркон». Тоді було пошкоджено пішохідну доріжку та високовольтний кабель, а на місці утворилася величезна вирва.